Яку ти? Яку? Яку? Е, Стоп, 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 стоп. Яку, яку ти згадав? тринадцять. Ти її самостійно згадав, я ж на тебе ніяк не впливав.
Ну, наче ні.
Дивись уважно. Я ж не знав, що ти іменно тринадцять назвеш, правда? Я зараз обернусь, навіть не буду дивитись на цього кубіка, але при цьому буду обертати одну сторону, ви всі рахуєте один, другу, два і так до тринадцяти, але не дуже швидко, бо очі тут закриті, мені буде дуже важко. Зрозуміли? Подивимося, що з цього вийде. Готові? І так, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Дякую тобі. Ти розумієш, як цей фокус працює? Я його завжди запутую на тринадцять, і ти єдиний, хто назвав цю цифру, і він в мене вийшов. Давайте поаплодуємо Степану. Дякую. Дійсно.